Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 217. Яку частину прямого кута становить кут, градусна міра якого дорівнює? Давайте пригадаємо. Прямий кут – це 90 градусів. Отже, перше напишемо, що кут 2 градуси становить 2 дев'яностих. Скоротили на 2 1/45 частину прямого кута. Далі, друге. Кут 15 градусів становить 15 дев'яностих. Скоротили на 15, отримали 1 шосту і написали, що це 1 шоста частина прямого кута. Третє. Кут 36 градусів становить 36 дев'яностих. Скоротили на 18, отримали 2 п'ятих і сказали, що це 2 п'ята частина прямого кута. Четверте. Кут 75 градусів становить 75 дев'яностих. І скоротили на 25, це буде 5 шостих, отака частина прямого кута. І наостанок п'яте. Кут 54 градуси становить 54 дев'яностих. Скоротили на 18, отримали 3 п'ятих, це буде 3 п'ятих, отака частина прямого кута. І записали відповідь. До першого. Перший у нас 1/45, другий 1 шоста, третій 2 п'ятих, четвертий 5 шостих і п'ятий 3 п'ятих.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!